Дай Боже здоров'ячка.
Вітаю.
Так, Олежка, я тебе знаю. Але, але відповідь я тобі не дам.
Я теж дуже знаю. А, да.
Дивись, е, тисячу гривень, е, якщо дасиш правильну відповідь на п'ять запитань. Готовий?
Красиво, давай.
Скільки доларів у дві тисячі четвертому році було тисячу гривень? Приблизно.
Ем,
Ющенко!
Ну, давай двісті. Ха-ха, так?
Ти попав, хорош! Найбільша планета сонячної системи.
Ем, Юпітер?
Крас- Ти розумний, блін, хорош.
Я розумний.
Продовж пісню. Булька, булька, я весела булька.
Кругла наче кулька,
Кругла наче кулька, бульбашка.
А, хахатулька. <laughs> Я не помню.
бульбашка я булька.
Так, хорошо, нічого страшного, шістсот гривень є. Скільки було гномів у Білосніжки?
Сім.
Хорош, красава. Яка рослина може підсказати, люблять вас чи ні?
Е, ромашка.
Хорош, вісімсот гривень твоїх.
Капець, я розумний взагалі, ти прикинь.
Тримай, вісімсот гривень твоїх.
О, реально.
Да.
Дякую.